Купити авто в кредит.
Норм, якщо розглядати авто як актив, кредит розглядати як фінансовий інструмент до там своєї незалежності фінансової. Авто можна використовувати в комерційних цілях свого там підприємства, наприклад, або здавати через PORTO в оренду і заробляти кошти, або здавати, наприклад, в таксі.
Здавати авто без страхування.
Стрьом е, страхування може вас захистити від зайвих проблем. На бабки можна влетіти на раз-два.
Чекати, коли все налагодиться, щоб почати бізнес.
Це стрьом. Ніколи не буде ідеального моменту. Я, наприклад, починав працювати в дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому році, коли була велика світова криза. Надалі був чотирнадцятий рік, перше вторгнення ер еф, це теж повлекло свої там наслідки. Завжди бувають якісь стрьомні моменти ситуації, і чим ти більше цього проходиш, тим ти становишся сильніше, вже знаєш рішення кожної складної ситуації.
Не рахувати, скільки насправді коштує тримати авто.
Це норм, якщо ти працюєш в іншій сфері, не в автобізнесі. Це стрьом, якщо ти управляєш парком або займаєшся бізнесом, комерційною діяльністю з автотранспортом, тому що е, великі розходи йдуть на паливо, видатки, обслуговування. І дуже важливо розуміти твою амортизацію та зводити бухгалтерію.